Шахрайства е, вони були завжди, да, люди е, завжди наж- наживалися на наївних таких довірливих жертвах. І зараз в умовах воєнного стану просто цілий якийсь сплеск, вибух шахрайських дій, тому що е, дуже з'явилося в нас багато вразливих категорій населення. Е, Я говорю насамперед про переселенців, про людей, які втратили житло, які опинилися в складних умовах, тобто вони е, інколи, е, в, знаєте, в силу стресу вони не настільки оцінюють ризики спілкування з невідомими людьми, але люди повідомляють особисті дані і стають жертвами шахраїв.
У дві тисячі двадцять третьому році підрозділами Національної поліції зареєстровано понад тисячу сімсот звернень громадян щодо шахрайських дій. Ця інформація внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань і здійснюється досудове розслідування за такими фактами. З числа зареєстрованих у нас розкрито двісті шість шахрайств на сьогоднішній день. Чому складається така ситуація? Тому що понад вісімдесят відсотків шахрайств, які реєструються, вони носять міжрегіональний такий характер. Тобто шахрай, як представник певного злочинного середовища, знаходиться на території іншої області, а при цьому шляхом здійснення телефонних дзвінків, шляхом розсилання фішингових посилань, шляхом викладення певної інформації на відповідних платформах у мережі інтернет щодо купівлі-продажу товарів, вводить людей в оману на території інших областей, у тому числі на території Запорізької області. Відповідно, цей механізм наш, який передбачує процес розслідування за кримінальним провадженням за статтею сто дев'яносто, він є таким достатньо ємким. І для того, щоб нам добігти, так сказати, до і встановити конкретну особу шахрая, це займає значний такий проміжок часу, особливо якщо це злочин міжрегіональний. І це все воно носить такий досить затяжний характер і впливає відповідно на результати роботи. Особливо під час воєнного стану шахрайство трансформувалося. Тобто шахраї, вони є досить такими гарними психологами, вони реагують на той запит громадян і, відповідно, під час воєнного стану у нас Особливого розповсюдження набув такий вид шахрайства, як надання допомоги. Це найбільш часті випадки, такі, які ми реєструємо, це допомога від О О Н, коли людина на свій телефон або ж ознайомлюючись з інформацією у групах, створених внутрішньо переміщеними особами, знаходить відповідне посилання, переходить за ним про те, що людина може отримати допомогу, вводить реквізити своєї банківської карти, це номер карткового рахунку, дату, термін дії карткового рахунку. І основне, що зазначає, а це не є правильним, це допоміжний сі ві ві-код. Отримуючи цю інформацію, шахраї отримують доступ до карткового рахунку конкретного громадянина і здійснюють заволодіння грошовими коштами. Також найбільш розповсюдженими у розрізі сьогодення є шахрайство, яке вчиняється під виглядом надання або працевлаштування на роботу, під виглядом пасажирських перевезень, під виглядом доставки ліків на тимчасово окуповану територію. Тобто громадяни, які, наприклад, чиї батьки залишилися на тимчасово окупованій території, розуміючи проблематику із лікарськими засобами, намагаються якось передати батькам такі ліки. Як правило, вони мають справу у більшості випадків з шахраями, які обіцяють доставити, але ж прохають скинути передплату, заволодівають грошовими коштами, відповідно, нічого не доставляється і ніякі такі послуги у лапках вони не здійснюються. Також підрозділами поліції постійно проводиться роз'яснювальна робота з громадянами щодо, в тому числі із залученням представників банківських установ, яким чином ми можемо запобігти шахрайству, на яку інформацію нам необхідно, яку інформацію ми можемо проігнорувати, яка надається шахраями, а на яку інформацію нам необхідно звертати увагу, здійснюючи купівлю, продаж товарів у мережі інтернет. Також дуже розповсюдженими є факти шахрайств, які вчиняються під виглядом донати на потреби Збройних сил. Тобто, коли ми маємо бажання здійснити донат, ми обов'язково повинні мати повну інформацію, яку можемо отримати про Чи волонтера, чи благодійну організацію, яка здійснюється збором, яка здійснює збір грошових коштів на забезпечення тих чи інших потреб. Тобто, якщо це благодійний фонд, то відповідно ознайомитися із такою інформацією у мережі інтернет. Якщо це якась громадська організація, багато такої інформації у представників органів місцевого самоврядування, у управліннях соціального захисту населення. Якщо це волонтерська група, то є досить, і ця група, вона дійсно здійснює свою діяльність у правовому полі і має такі благі наміри, то про цю групу буде достатньо багато інформації у соціальних мережах з відповідними фотозвітами і з відповідними їхніми результатами роботи. Тобто обов'язково максимально отримати інформацію про тих осіб, на адресу, які здійснюють збір грошових коштів для забезпечення тих чи інших потреб Збройних сил України. Сума шкоди заявникам, вона обчислюється мільйонами гривень, і якщо говорити конкретно на території Запорізької області, то це сума понад вісім мільйонів гривень, яка збитки, які завдані нашим громадянам.
Але ж це офіційна цифра, те, що було зареєстровано.
Да.
Уявіть собі, яка кількість людей, наприклад, соромиться, да, яка, які люди, со-, є люди, які соромляться, наприклад, е, повідомити про те, що їх ошукано.
Це з початку року, да.
Або бувають дрібні суми, через які люди просто не звертаються, правильно? Там сплатять, там внесіть передплату сто п'ятдесят гривень, ну, наприклад, людина вносить, але вона не вважає за потрібне через ті сто п'ятдесят гривень звертатися вже безпосередньо до поліцейських.
Да, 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 безумовно.
Ну, тобто це цифра така, більш-менш загальна, вона може бути необ'єктивною і не дуже достовірною.
Співробітниками поліції у дві тисячі двадцять третьому році встановлено двісті шість осіб, які вчинили шахрайські дії. Відповідно, відносно вказаних осіб кримінальні провадження направлені до суду. Найчастіше, да, сьогодні ми ну, реєструємо факти, які найбільш розповсюджені, це купівля-продаж товарів в мережі інтернет або ж надання послуг. Тобто інформаційне суспільство, воно має свій розвиток і злочинне середовище на це реагує, пропонуючи відповідні свої послуги в кавичках.
Але, наприклад, якщо говорити про шахрайство, їх дуже багато варіацій. І, наприклад, е, для нашої молоді, да, от така інформація, з якою вони дуже часто стикаються, під приводом подзвонити, да, от телефони.
Да.
Скільки у нас, е, Е, Підлітків, е, скільки молоді втрачають свої гаджети просто на власній довірі, якщо до них, наприклад, підходить людина на вулиці, там скаржиться на якусь проблему, наприклад, закінчилися гроші на рахунку, сів його власний гаджет, і вони просять, наприклад, дайте, будь ласка, зателефонувати батькам чи якійсь близькій людині, і просто втікають з цим телефоном. Це також є прояв шахрайства, щоб ви розуміли. Тобто це не тільки фінансовий момент, це не тільки таке ось ошукання в плані грошей, а ще й коли людина втрачає свою матеріальну цінність, таку річ, певно. Це теж є проявом шахрайства. Вони також у нас спостерігаються в місті, такі випадки. Їх небагато, але вони є. На них теж треба звертати увагу і проводити батькам роз'яснювальні бесіди зі своїми неповнолітніми дітьми. Та ну не тільки з дітьми, якщо так, да, бути чесними. До кожного з нас може підійти людина, попросити і втекти з нашою власністю.
Також дуже хотілося б ще звернути увагу на, чи продовжити сказане раніше, це саме коли шахрай здійснює телефонний дзвінок під виглядом співробітника банку чи співробітника Служби безпеки банку. І при цьому громадянин на свій мобільний телефон отримує дзвінок нібито з міського номеру, з, наприклад, цифровим вираженням там нуль сорок чотири Київський регіон чи нуль п'ятдесят шість Дніпропетровський регіон, і громадяни сприймають це дійсно як дзвінок відповідної банківської установи і довірливо до цього відносяться. Але ж зазначаємо про те, що це є номери СІП-телефонії, інтернет-телефонії так званої, які мають визначення міського номеру, і шахраї, використовуючи цю, ці номерні ресурси, таким чином вводять в оману громадян, отримують доступ до їхніх карткок, коли людина для себе уявляє, що вона спілкується дійсно з співробітником банку, заходить до відповідного мобільного додатку інтернет-банкінгу, підтверджує операції, але при цьому це не спілкується з шахраєм, який здійснює відповідну транзакцію або здійснює переведення грошових коштів з одного банківського рахунку на інший.